Біль зверху в плечі, віддає до ліктя, важко відвести руку в бік, це може бути ваш надостьовий м'яз. Що? Цей м'яз бере свій початок з надостьової ямки лопатки і прикріплюється до верхнього горбка плечової кістки. Основна функція цього м'язу – це відводити руку в бік перші п'ятнадцять градусів. Коли ми піднімаємо вище, там вже задіюється дельта, а сам надостьовий м'яз, він працює як стабілізатор. І що робити? Спочатку нам потрібно трішки розвантажити плечовий суглоб. Ми здоровою рукою впираємось собі або на край стільчика, або на стіл. Ліва рука в нас звисає, і ми її розслаблено махаємо вперед, трошки, щоб розвантажити руку. Так само можемо малювати коло в один бік і так само в протилежний. Другий наш варіант. Лівою рукою ми пробуємо тягнутися до протилежного плеча. Права рука допомагає нам. І відводимо його в бік до відчуття натягу ось цій ділянці. Доходимо, тримаємо п'ять секунд і легенько виходимо в вихідне положення. Ці дві вправи допоможуть розвантажити і розтягнути надостьовий м'яз. Другий етап – це є зміцнення надостьового м'язу. Фіксуємо собі резинку і пробуємо відводити руку в бік. Перші п'ятнадцять-тридцять градусів, щоб активно якраз задіювати цей м'яз. І легенько вертаємо назад, вихідне положення. Повторюємо собі таких десять разів, два-три повторення. І підключаємо ще ізометричне напруження, тобто напружити м'яз без руху. Як ми це робимо? Ми впираємо собі в стіну і пробуємо рукою тиснути в бік. У нас напружується ізометрично надостьовий м'яз без руху. Фіксуємо так п'ять секунд і розслабили. Знов затиснули, потримали п'ять секунд, розслабили. Також робимо десять повторень, два-три підходи. Не варто повторювати ці вправи, якщо у вас є надрив сухожилка, розрив ротаторної манжети, імпінджмент-синдром або інші травми плечового суглобу. Перед тим, як виконувати, краще звернутися до фізичного терапевта, щоб він вас проконсультував, оглянув і тоді сказав, які вправи ви можете робити, які ні. Всім гарного дня! Йоу! Йоу!